Пам'ятайте, Бог любить вас. Ви дорогі в Його очах. Він знає кожного поіменно. Він знає вашу недолю, прикрість, життя. Він знає вашу біду. Тому що в книзі Об'явлення каже, знаю я діла твої. Знає Господь все. Знає твої переживання, знає твоє падіння. Він знає. Ти можеш утаїти перед мамою, перед татом. Перед Богом не утаєш. Він знає. Ну, попри то, Він любить тебе і хоче, щоб ти і я в той момент каявся. Щиро каявся і сповідувався перед Ним. А Господь очистить твою душу і серце, і звільнить тебе, і дасть тобі спокій. Христос прийшов в цей світ, щоб дати людям визволення. Полоненим, незрячим, ви знаєте, Він прийшов визволити. Він прийшов нас визволити, а як часто ми з вами нібито визволені і пов'язані. Хай Бог допоможе нам пам'ятати, що Бог любить нас, но не хоче Він, щоб ми поступали по неправді.